Всім доброго ранку. Задіскував всі наші поля. Вчора добили останній ячмінь, там поле у нас так спішили, бо на ніч передавали дощ. Ми навіть вчора трошки попали, там на полі дощ почав капати. Ну так, трошки зірвався він. Але досіяли, добили ми, нормально встигли. А на ніч проснулись, бачите, доща взагалі нема. Хоча утром передавали такий дощ, там шість чи десять міліметрів. Немає. Ну, може й добре. Lemken Рубін, це у нас десятий. Вже відчіпляємо його, вже все. Він своє в цьому році відпрацював. Чудово відпрацював. Жод... Ні, одна проблемка була. Це я вламав оцей, оцей болт. Бачите? Ну, ось він, який тримає стойку. Ну, це так, по моїй вині, бо пізно відходив, трохи ухляв, і краї відходив, темно було, і закинув його з поворота, і з повороту трохи зайшов, і мені кажеться, він його, знаєш, як на ізлом пішов, і лопнув один болт. Це всі проблеми. І все. Скільки десь гектарів до трьохсот він в цьому році відпрацював. І взагалі, сумарний його наробіток десь у нас вже під тисячу гектар, нічого ще не робили. Оце тільки помастив оцей поворотний механізм. І там ззаді підйомний. Все. Люфта взагалі ніякої немає. То я дуже задоволений цими дисками. Тому на днях трошки почистимо його від цього болота, бачите, один каток трохи забив, як я казав, трубу не забиває, а цю планку забиває. Почистимо, так трошки десь землі відб'ємо, чіпляємо плуг і будемо вже готуватись до оранки. Але відео не про це. В цьому році компанія Viterra Seed прислала на весну спочатку на демо дали соняшник, який непогано все показав, хоч ми сіли в кінці травня, він попав дуже в засуху, взагалі пізні посіви, але в цьому році погано це проявили. Що сіяли в началі травня, в началі квітня кращий результат був. Але він теж дав, одне поле дало двадцять, десь двадцять один, а по євролайтінгу дав десь двадцять два двадцять три, що непогано, я вважаю, для цього року. А це нам ще прислали вісім сортів пшенички на демо. Вже пшеничка вся травлена, тільки бери сій. Список бачите тут на екрані. Можливо, хтось вже сіяв, цікаво почути вашу думку, як і взагалі які сорти. Це у нас, бачите, е- румунська селекція. Виїхали вже ми на поле. Вмісто великого прицепа взяли маленький, загрузили добрива, всі мішки кинули, трошки нашої пшенички, щоб досіяти, бо тут не хватить. Це у нас поле після кукурузи. Зробили одну дисковку, рубіном я заїхав і все сіємо. Трошки, звісно, він грубовато зробив. Бачите, можливо, тут ще треба ще одну дисковку, але спішимо, бо, бачите, таке небо затягнуте, вроді дощі передають на днях. Сьогодні ночі должен був дощ. Щось, бачу, трошки не було, змістився. Вирішили нічого не видумувати, по списку, як нам дали, так і будемо сіяти. Звідси восьмий сорт і так буде йти до першого. Засипаємо по двадцять п'ять кілограмів в одну секцію, тобто на два метри, бо засипали спочатку на всю сівалку, а воно по днові розсипалось і все, і сім'я нема.
Тому, думаю, навіть мало не протягнемо. Перебрали все в одну сторону, то засипаємо так. двадцять п'ять кілограмів на два метри і двадцять п'ять кілограмів ще на два метри. Тянемо туди, якраз там чотириста метрів, хватає і ще навіть один раз край відійти. Потім засипаємо ще раз, там витрушуємо сівалку, опускаємо язички, поки не доїжджає, воно все струшується. Тут довибираємо, довимітаємо, щоб було. Робимо невеликий стик, пропуск такий, щоб було видно. І опять два гібрида сіємо. І отак буде насіватися. Логічно було розпочати з тої сторони від дороги, але бачите, там посадка, і боялися, що корні все витягне, а там так десь, ну, сівалки дві точно. Кукурузи там не було, не то, що там свині витолочили, а просто корні дерев все забирають, тому вирішили сіяти з цієї частини. І так будемо йти, там вже лише наші гібриди, то вже таке. Це у нас сорт Тікі-Така. Давайте зараз відкриємо, глянемо. Ну, пшеничка така крупна. Все, насипаємо тоді. Давайте я залізу.
Оцю і сип.
Да, да.
Давай сип, Андрюха, я сип.
А ну хоч покажи цю леміль.
Не навчився кукурудзу. Мішки розшивав.
Ага, теж така крупненька. Бачите, вся травлена.
Це сахар раз.
Так і зразу сіємо її.
Вони затягнуті.
Беремо.
А що там?
Це своя.
Ну, зверху немає. Хоч земля так не сильно розробилася, але хорошо сілка сіє. Ми вже її за пару днів, за цю неділю налаштували нормально. І останні два наші сорта — це Катаріна і Фелікс. Да, Фелікс. Все, засипаємо. Ми зараз подивимося. А ну, де покажи. Завершили ми демо посів, а разом з ним всю нашу посівну. Це останнє було поле, яке ми потрібно було посіяти. В цьому році так, зручно рахувати, двадцять третього вересня на батька день народження ми розпочали посівну. Сьогодні перше жовтня, на моє день народження ми завершили цю всю посівну. І вроді неділька пройшла, але цю неділю ми скільки, десь гектарів сто двадцять засіяли. В перериві між посівами ми убрали кукурузу, то поле, це поле. Плюс я дискував вторий слід, готовий під посів. В общем, така насичена неділя.
Але ми, так скажемо, справились. Саме головне, нічого не поламалось, все завершили. Сьогодні брат ще приїде сюди, закатається поле. У нас там такі є кольчатоспорості, чи як вони правильно називаються. Катки шестиметрові з М Т З тут закатає, бо трошки є грудочка, він розіб'є, десь може трохи присипе, де в ямки, і буде чудово. Там, де ми сіли двадцять третього вересня, то вже є гарні сходи. Я може сьогодні ще в Устину поїду, покажу вам. Сходи пшенички вже отримали. Один день різниці між посівами, дивіться, тут вже зійшла, тут лише наклюнулася.